Доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні у нас п'ятниця і по старій накатаній схемі, що ми робимо? Сьогодні ввечері о 20:30 у нас буде прямий ефір, лотерейка розіграш, підтримку наших захисників. Так що, друзі, війна не закінчилась, для декого вона вже закінчилась, звісно. Ну, але ті люди, які безпосередньо спілкуються з захисниками, ті родини, в яких хлопці і дівчата боронять нашу неньку Україну, вони мене зрозуміють і вони спілкуються напряму з хлопцями, тому що зараз на даний момент тільки всі хочуть отримати хороші новини, але на даний момент і не тільки на Донецькому напрямку пекло, ну а також на всіх напрямках. І навіть якщо там наші в Курській області, то там теж не все так просто. Це не зайшли вони з парадом і все добре. Там також є спротив, також є загиблі, це є війна. Так що ми будемо далі підтримувати наших захисників. Не забувайте писати коментарі, не забувайте ставити лайки. І хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Так що сьогодні ми проведемо прямий ефір. Наша косарка вже буде розігруватись третій раз завдяки нашим переможцям, які залишили її. Це косарка Дніпро М. Для того, щоб прийняти участь в лотерейці, треба буде в період прямого ефіру, це з 20:30, і ми будемо проводити там десь до 12-ї ночі, задонатити 200 гривень один номерок, але участь прийме в розіграші косарки тільки той чоловік, який задонатить на протязі прямого ефіру три рази. Тобто або одним донатом 600 гривень, або на протязі прямого ефіру, щоб було не менше трьох номерків. Ну, якщо решта номерків виграшних, вони будуть у нас будуть інші призи. Це буде отака у нас автомийка від магазину, також магазину Дніпро М, місто Баришівка, Олексій Кульга. А також нам прийшли отакі дві красиві козачок ще й в окулярах. Це, мабуть, Шелудько. Це від Олена Лузаніна. Так що тут навіть є номер телефону, так що це буде також у нас ще один лот. Це Леся Петрівна, це Шелудько. Так що ви зможете їх виграти сьогодні, так? Також у нас буде отакий хазяйський набір від моєї ютубовської мами, яка працює за кордоном, тобто ж пральний порошок, ну і деякі засоби для підтримки чистоти в будинку. Ну, а також будуть у нас кошики. Частково я вже виніс. Тут у нас є славнозвісний наш таранчук. Є такі сушені помідорки, це тут десь кілограмчик у ці баночки від Лесі Петрівни, це вялені помідорчики. Також у нас буде пшенична сльоза, первачок, ну а також славнозвісне шелудьківське сало. Тут є таке із паприкою від Лесі Петрівни, ну і свіженьке сальце з нашої свинки, яку ми різали на днях. Так що, друзі, приєднуйтесь до нас в прямий ефір. Ну а ми далі продовжуємо зараз працювати по господарству. Триває зараз у нас підготовка до картопляних жнив. Вчора ми прицепили копалочку з Надюшкою, вирвали один город бур'янцю. Сьогодні вільний від роботи час. Поїдемо, вирвемо ще один, тобто готуємося і будемо якось знімати відосики по тому, як працює проста пересічна родина в Україні. Так що ми дякуємо нашим захисникам, що маємо таку можливість жити в своїх будинках і надіємося, що Україна вистоїть і все буде добре. Так що чекаю всіх на прямий ефір. Так що, друзі, працюємо далі. День продовжується. Так сказати, знайшли хвилинку, приїхали, привели в порядочок ще один город. Вон, більше, ну тут в основному бадилля, бур'яну, трохи берізки тут на цьому городі. В тому році ми тут не садили. Так що чекайте відосик, як будемо копати. Трохи не вспів я засняти цей весь процес. Як ми рвали, стало трохи кепсько. Улупив тиск, прийшлося по приборам з'їздити додому. Поки, ну, вже це було фактично кінець нашої роботи, оставалось нам там пару рядочків. Так що Надюшка, Назар, я то ж працювали і це все діло повиривали десь на протязі 1,5-2 години. Привели в порядок. Ну, тут небагато, тут у нас 4 сотки. Тут у нас посаджена нова картопля. Ми не знаємо її назви, ну але ви маєте можливість її побачити і по можливості, хто там схоче, можливо, придбати посадковий матеріал. Ми ще попробуємо її на смак, яка вона, тому що це картопля, яку мені привіз Сергій Миколайович для захисників, ми трохи роздали, а решта вже, ну, була така, як жабки, і, ну, вже хлопцям не треба була стара картопля, то ми її посадили. Хоч і не планували садити, і тут було трохи рвали бур'ян, то трохи було у нас маленько накидано картоплі, ну але я не вспів засняти це все діло. Так що чекайте відосик, будемо копати, кого зацікаве. Така картопля будемо по-любому реалізовувати. Як казав я, на всякого долю хватить. Ну от так. Зробили красоту. Хай тепер це все діло у нас стоїть. Це у нас хай сохне. Ну і ще залишився один город на світанку. Ну, повиривали ми трохи картоплі. Тут щось нема, одні жуки, ну, бачите. Але поїждженої картоплі нема. Так що, в принципі, ми там вдома назбирали. Вже вона вдома, я зараз прийду покажу. Ну, вона тут розова, але є й біла. Ось, бачите, попадає. Ну, наче така більш-менш чистенька картопелька. Ну, не буду я розривати. Отак це все діло. Хоба, назад закопаємо. Земелька у нас сиренька, хороша.
Туди десь бур'янина, мабуть, була, вирили. Ні, да є, картопля є. Ось, бачите. Не хочеться лишній раз тут ритися. От. Так що хай вона доходить в землі. Будемо скоро копати, заснімемо відосик. Так що, друзяки, погнав додому. Я ж кажу, бо ж шандарахнуло було так, що чуть Богу дух не віддав. Ну і я думаю, вже на наступній неділі будемо потроху копати. Потім вилежиться, перебереться, опуститься в погреб те, що треба. Він ушов на ще один город на світанку, який також треба привести в порядок. Так що далі буде. Петровна, передай всім привіт.
Всім доброго дня.
Доброго дня, каже, Шелудько привіз картоплі трохи. Ну це вона вже повибирала більше, в неї є така методика вибрати більшу. Це картопля, яку ми назбирали, як рвали бур'ян. І от, в принципі, начебто і непогано, така чистенька картопелька. Не знаю, що за сорт. От поки що вона, звісно, ну похожа на цю, да, на белоросу. Лесь. Оця особливо. Ну, червона оця.
Ні, оце похоже на белоросу. Така чисто червона.
Да, ну то.
А оце і що?
Ні, белароса вона взагалі не така, белароса така. Оце белорос.
Оце, мені здається, оце ця, що така рожева і така шуршава шкірочка дуже добра повинна бути, якщо я на неї думаю.
Должна бути непогано. Ну,
Ну, я сьогодні попробую.
да, ми провіримо. Так що Леся Петрівна сьогодні вибирала мішок отакої картоплі.
Два.
А, два? А, ще воно один.
Ззаду мене.
Ось один мішок, дивіться який. І все ще один мішок. Ну, ми завжди так перебираємо, висипаємо. О, отак. Висипаємо, вибираємо більше. Ну, ще шкребеться, ще трохи в землі полежить. Одна шкребеться, одна не шкребеться. От, але бур'ян повиривали. От. Ну, а це така типу посадкова, але ми її чистимо, да? І їмо в основному.
Це моя сама любима мундірочка.
Да. Так що Леся Петрівна в процесі.
Запекти в духовці.
Будемо копати, заснімемо, покажемо. Ну, а ті люди, які питали, чи будемо продавати, ми просто не знаємо навіть, що це за сорт. Якщо взяти там по білій картоплі, то тут у нас в переміжку йде ось. Ну, це вона може бути королева Анна, а може бути Гренада, бо по ній не поймеш.
Ось королева Анна.
Да, вона гладкі. Ну, це теж, да, це королева Анна, а Гренади, мабуть, туди.
Оце вона і є.
А, ось Гренада.
Ні, а це такого плану.
Ось сюди. Оце Гренада, да. Це ось.
Я туди вже в мішок повкидала.
Да, це Гренада. І є ще тут Саншайн. Він такий, ну це теж королева. А Саншайн, він отакий кругленький, теж біленький. О.
Це моя сама любима картопля.
Шершава?
Угу.
Шершулька.
На мундірку і на печену саме добре.
Так що тут усе не професійно, все так, як колись було в селі.
Як завжди. <laughs>
Да? Ну, але у нас на цьому городі ми ж посадили в основному ту картоплю, яку ми посадили їстовну, яку Миколаївич нам привіз хлопцям, ми просто не всю пороздавали, вона вже була як жаби, і ми вирішили її посадити. Так що отак. Шевелимося далі. Сьогодні Леся Петрівна запрошує всіх на прямий ефір. Да?
Ага.
Якщо прийдете, то вона покаже, як їздить на тракторі. Каже, скільки треба заплатити Щоб на тракторі поїздити. Я кажу, та я тобі дам безкоштовно. Вона каже, скільки треба тобі заплатити, щоб я поїздила на тракторі.
Ну що, ти на тракторі поїздила?
Ну, колись був у нас відос, коли... Не відос був. Чи був, я ти знімав?
Ні, напевно, ні, я не пам'ятаю.
Да, кажу, скільки заплачу 2000 гривень, сядь на трактор поїдь. Пригнула, передачу втикнув і поїхав. Так що отак. Так що працюємо, трошки жарко в голову пече. В тебе все нормально? Бо в мене різко не дуже, ще й досі не навелося. Так що отак.
Это...
Так що Леся Петрівна ще грозиться зняти вам відос, як вона робить вялені помідори в духовці, не в дегідраторі, чи як воно там, не в сушці, а обично в духовці.
Да.
Ключа всунула, я бачив туди, щоб дирка була чи отвір. І набагато швидше, і це навчила Лена Шевченко, Сашки з Дударкова дружина.
Да, я в минулому році робила, то вони в дегідраторі сильно пересихають, ну, чіпси.
Да, так що на одну баночку кілограм десь помідорів уходить, да?
А так? Ну, на 450 грам кіло помідор.
На 450 грам кіло помідорів. Так що, якщо все буде добре, Леся.
Вже можна не знімати, да?
Да?
<laughs> Вже ми все розказали.
Чого? Ні, ну так а що там нарізав, посушив, ну знімеш, а ми виставимо. Так що ти ж казала, Леся Петрівна, знімай.
Та вже мені сьогодні не буде часу, щас блін закрию.
Ну, не сьогодні, колись другий раз. Так що, друзі, ще хочу підточити ножика. Зараз знайду болгарочку круга і хочу поточити самого ножа цього. Зробити, щоб був гостріший і бочки, то що все-таки там, де березка, ну, може буде краще його підрізати. Так що попробую. Напишіть коментарі, що його краще зробити. Хоч, в принципі, такою невеличкою копалкою, в принципі, ну, треба, щоб город був чистий. Так що тут ми вже вирвали, Надюхіно воно сидить. Кукусик, помахай привіт. Все, махає привіт. І ще один кукусик.
Що ж, заносимо її туди?
Да, наверное, щоб сонечко, щоб не все саме. Так що Надюха ще сьогодні грозилася вибирати помідори.
Вона вже вибирає.
Вже тут вже вибирала?
Ні, вона не всі.
Ну тут небагато, а там воно трохи більше. Так що дівчата потроху вже надоїли.
Вони вже її надоїли.
Вже скільки з бабушкою закрили? Та ні, ще трохи є. Ну такі невеличкі в цьому году, якраз такі тугенькі, гарні.
Надюша, візьми в Назара відро, те, що він картоплю ми тільки що.
Так що отак. Так що, друзяки, на цьому буду завершувати відосик. Всім дякую за перегляд. Слідкуйте, будемо копати, показувати, як живе проста пересічна родина українська в селі, як ми підтримуємо наших захисників завдяки командній роботі, завдяки вам. Так що, друзі, дякую всім і працюємо далі. І запрошуємо всіх на прямий ефір. Сьогодні о 20:30. Ну, а це вже готова площа. Ще трошки полежить вона в земельці, підсохне.
І будемо копати. Ще один город нам привести в порядок. Бадилля частково посохло, частково зелене, але воно таке зелене, що воно, мабуть, ніколи в житті не висохне. Хтось казав, треба його посікти. Ну, ми постаралися його повиривати. От. Ну, там ще дешко ще шкребеться, але ту картоплю ми пособирали. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.